Всім привітки, друзі! Мені прийшла посилочка з Temu, тому разом з вами, з вами я йду її розпаковувати. Вибачте, що я не договорюю букви, тому що я дуже щаслива. Відкриваємо. Це моє перше замовлення. Тут її можна розорвати. Но я відкрию, відкрию ножиком. Ось такий у мене ножик з Аврори. Кому цікаво. Відкриваємо. Фух. Так. Перше давайте відкриємо. Тут ось таке ще одна. І моя сумочка з медведиком. Вона у мене для телефону. Просто подивіться, вона, звичайно, може не тримати свою форму, але пост. Ремішок треба підтягнути буде, тому що вона ось так ось одівається, я думаю, вона маленька, ну нічого. Ось така дуже класна сумочка. Тут дуже миленький медведик. Взагалі просто бомба. І мій телефон туди вміститься. Дуже класна сумочка. Кому цікаво, залишу на неї арт. Далі відкриваємо пакетик. Також ножиком канцелярським. Тут у мене поїхали. Перше це у мене капці з котиками. Відкриваємо їх, мені дуже подобається. Відкриваю. Вони тут скріплені. У мене також є ножиці, тому ось такі капці з котиками просто дуже класні. Чекайте, я тут їх розправлю. Подивіться на ці капці. Вони такі милі на нозі. Розмір прийшов під, під рівно-рівно, тому дуже класні капці просто. Топчик-топчик. Також залишу арт ось такий. До речі, коштували сто тридцять п'ять гривень, тому це дуже дешево. Далі розпаковуємо це е, рюкзак, з яким я повинна ходити на танці. Ну, він щось не дуже великий. Е, на фото він виглядав більшим, але я сумніваюся, що туди поміститься щось для танців. Ну, Хоча, думаю, що поміститься, но він на фото виглядав більшим. І лямки також не дуже. Ось такий рюкзачок, ну, в принципі, нормально. Тут іще також є відділення. Мені, в принципі, він подобається. Мене смущає те, що він такий маленький. Ну, в принципі, піде. Далі це вже там е, дві мамині речі. Перше це сумка, яка повинна була прийти мамі. Так, ну, вона прийшла мамі. Ну, і, звичайно, я також буду забирати, але це секрет. Подивіться на цю сумочку. Ось така, вона дуже гарна, у відгуках також було, що класна сумка, це бочок. Тільки, о, ремінець. Він, зараз я його причеплю. Сумка прийшла взагалі бомба. Е, класна дуже. За сто п'ятдесят гривень сумочка. Вона виглядає ось такі сумочки у нас за шістсот гривень. За тисячу. Але вона прийшла дуже якісна. Взагалі, там достаємо іще сумку. Хоча, стоп. Носочки. Одна пара. А писало, що повинно, що шість повинно прийти за п'ятдесят гривень. Носочки за п'ятдесят гривень? Ну, добре. І ще одна сумка, вона вже біленька. Це ось такий прийшло, а це ось такий. Тому давайте відкриємо. Мої враження від посилочки. Е, в принципі, тему це обманчивий сайт. Шість пар, я думала, що прийде носочків. Дві. А можна зробити повернення. Ну, і сумочка ось ця прийшла На диво гарна також. Ось така дуже класна. Не схожа, але ця трішки більша. Дуже класна. Також ремінець біленький. Сумки прийшли взагалі просто бомба. І їх можна одягати до будь-чого. Я також мамі буду свискати ці сумочки. Мені також ще повинна прийти заліка. Дуже класно. Просто сумочки. Сумочки прийшли топчик. Тому хочу вам сказати, сумочки норм. Носочки розчарування, тому що повинно було прийти шість пар за п'ятдесят гривень, так писали. Вам прийде за шістдесят, ну, за п'ятдесят гривень шість пар носків. Прийшли одні. Ну добре, рюкзак. Треба більший зробити. Не знаю, як навіть робити більший рюкзак, але ну, що є, то в принципі вже є. Тут якось можна зробити більше, думаю, що. Ну, в принципі, щось нормальна посилочка з Тему. Мені дуже подобається ось ця сумка, тільки її треба розтягнути ремішок, тому що, в принципі, нормальна тканина, адекватна, мішка також адекватний, тому тут є кармашок, нічого поганого за цю сумку сказати не можу. За дев'яносто гривень класно. Носочки за п'ятдесят гривень розчарування, ну а капці просто ідеал. І на цьому все. Всім па-па, залишу артикули, в принципі. І ці сумки реально бомба, тому замовляйте. Це все. Всіх люблю, всім па-па!